Доброго дня. Ще раз хочу показати, ось я робив ручку до ножа. Правда, ну як вам пояснити, методом намотування, ось бачите, але грів я його на мангалі на вогні, пластмасу, ну, з каністрів. Різав полосами і грів, і накатував. Але чим погано, бо або я його перетримав, або воно от робить чорний дим такий, от бачите, такі чорні полоси, і воно, ну, якби не сплавлюється докупи. Вже другі ножі, ну, я покажу в другому відео, в хаті вони там не хочу вже йти. Я робив строїтельним феном. Ну, там ті вже краще посклеювалися, гарно даже. От такі от ручки. Робиться швидко. І не треба ніяких закльопок, і тримає дуже гарно. І тут такий ніж, я ним ріжу буряки. Ось такий він біля хліва, біля всього цього. Ну, от. І от хочу показати. Може кому пригодиться, кому може переслати, можу продати. <clears throat> Колись я купував шків, хотів робити плаваючу коробку, але передумав. Ось, як вам підшипник 208, ну, двохрядний підшипник. Зараз візьму рулетку, я не взяв. Вот. Шків має 130 мм. Вот, видно, да? 130 мм. Вот, підшипник. Ось він. Як би його показати, щоб було видно. Ну, не видно. Не видно, камера це цифровий фотоапарат. Двохручейний Б-профіль. По ширині він має от, 400. 40, вірніше, вибачаюся. 40. Тут вибрана така фаска, якби під болти кришки чулка, от, <coughs> як би сказати правильно, чулка. От я його хочу продати, бо він мені не потрібний. От так от. Дзвоніть, пишіть. Добре, все. Дякую всім. До побачення.